Атестація працівників органів внутрішніх справ, яку так жваво обговорювало суспільство, нарешті майже завершилася. Перевірку пройшли всі від обласних керівників і до рядових правоохоронців. Щоправда, не всі успішно, кажуть у відомстві.
Можна сказати попередньо, як вона пройшла. вісімдесят п'ять відсотків особового складу, що здавали, вони пройшли і займаній посаді відповідають. Також у нас сім відсотків особового складу заслуговують висунення на вищу посаду, тобто з підвищенням.
Новація цього процесу: до комісії, які проводили співбесіди, вперше увійшли представники громадськості. Сергій Соломаха працював в одній з атестаційних комісій, всього їх було п'ять. В процесі атестації спілкувався з трьома сотнями правоохоронців. Він запевняє, керівний склад поліції області добряче розчистили.
Якщо взяти дев'ять, я, я брав дев'яти керівників вищого рангу, то з них троє було або, або понижено, або на звільнення рекомендовано, тобто більше тридцяти відсотків. Якщо брати середню ланку, тридцять два я брав атестацію у кількості, то тут більше двадцять п'ять відсотків, тобто було рекомендовано на пониження і звільнення. Наскільки мені відомо, до тридцяти відсотків і навіть трохи більше керівників, а це більше шістдесяти осіб, які були протестовані, були рекомендовані або на звільнення, або на пониження. Тобто там було більш прискіпливо.
А от що стосується звичайних поліціянтів, тобто тих, із ким частіше всього контактують жителі області, тут кількість понижених або звільнених з посад значно нижча, на рівні одинадцяти відсотків. Хоча правоохоронці говорять про вісім.
На мою думку, більше половини рядового складу, ну, скажімо, рядового або сержантського, або нижньої ланки офіцерського – це люди без профільної юридичної освіти. Є, є просто унікальні випадки, коли люди там просто з П Т У мають якийсь диплом якогось кооперативного училища, займають офіцерські посади.
Тож за підсумками атестації вже є як підвищені на посадах працівники, так і звільнені та понижені. Щоправда, це ще не остаточні дані, бо правоохоронець може подати апеляцію до Центральної комісії. Від Чернігівщини вже подано близько півсотні апеляцій, або ж оскаржити рішення в суді. А все через те, вважає Сергій Соломаха, що минулої осені усі співробітники міліцейського відомства за новим законом стали поліцейськими.
Є приклади вже атестованих вищої ланки, які поновилися, як це сталося у Прилуках, поновився на своїй посаді завдяки суду, через суд. І тому такі випадки можуть бути не поодинокі.
І це все може звести на нівець усі спроби очистити ряди правоохоронців, як і те, що не всі відібрані для контролю за атестаційним процесом представники громадськості брали участь у всіх засіданнях комісії.
Багато представників громадськості, ну, не, не, не мали можливості брати участь З об'єктивних і суб'єктивних причин, і тому там вплив громадськості був мінімальний. І з тих двохсот п'ятдесяти трьох атестованих рядового складу, е, треба сказати, що одиниці були рекомендовані керівництвом поліції на, на звільнення або пониження посад. Це говорить, що само керівництво поліції, ну, влаштовують ті працівники нижньої ланки, які працюють.
Втім, правоохоронці запевняють, на цьому реформи у поліції не завершаться, тож атестація не єдиний шанс перевірити чистоту намірів поліціянтів.
Атестація особового складу – це не єдиний етап, е, який буде проваджений керівництвом Міністерства і поліції України щодо відношення реорганізації поліції взагалі. Тобто реорганізація повністю поліції триватиме ще в подальшому.
Однак, за словами все того ж пана Соломахи, в комісії, яка в подальшому буде здійснювати прийом на роботу поліцейських, будуть два депутати обласної ради та четверо правоохоронців, по двоє зі столиці та з нашої області. А от громадських активістів в ній, принаймні поки що, немає.